Очікування, невизначеність – одні з найбільш неприємних слів. А особливо, коли ми говоримо про щось масштабне, в якому ми ніяк не можемо передбачити дату завершення бажаного, то це ще й приносить нам дискомфорт. Переживання, ми безперервно думаємо та аналізуємо ситуацію. Недаремно Соломон, наймудріша людина на землі, писав таке. Приповісті 12 розділ з 25 вірша. «Туга на серці людині чавить її, добре слово її веселить». Та 13 розділ 12 вірш. «Задовга надія не дуга для серця, а бажання, що сповнюється, це дерево життя».
Одним з символів надії є годинник. Пригадаємо, що ми робимо, коли кудись поспішаємо? Постійно дивимося на годинник. Насправді це ніяк не допомагає, не пришвидшує процес, але ми це робимо. І часто ми на цей годинник вказуємо Богу. Боже, ну вже час! Але в Бога інший вимір. Він бачить картину загалом, працює в процесі очікування там, де ми не бачимо. Бог рідко приходить у передбачуваний нами час. Він завжди приходить вчасно.
Бог не послав сина відразу після гріхопадіння. Повинні були минути тисячі років до звершення цієї обітниці. В посланні до Галатів написано, що Бог послав свого сина, коли настало виповнення часу. Безліч подій минуло перш, ніж він втілив свій план спасіння. Період очікування був дуже довгим, але Божа мета досягнута вчасно.
Також в період очікування Бог дуже часто жадає від нас певних дій та послугу для втілення Його плану. Тому не варто плутати надію з повною бездіяльністю. Мартін Лютер Кінг-молодший сказав: «Зробіть перший крок у вірі. Вам не потрібно бачити всі сходи. Просто зробіть перший крок». Прикладом цього є мужі віри. Для того, щоб врятуватися під час потопу, Ной повинен був, проявивши послух, побудувати ковчег. Втілити на той момент такий собі crazy план, будувавши корабель 120 років на суші, де не було можливості транспортувати його до води.
Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Ізраїльський народ, раби Єгипту без права голосу і волі, в покорі Богу виконали всі його повеління і тільки тоді вийшли із страшного поневолення.
Отже, надія нерозривно пов'язана з вірою та послухом. Тому нам важливо чути голос Господа та підкорятися, приймаючи ним визначений час і план. І нехай страх не паралізує наші дії там, де потрібно зробити перший, можливо, надскладний, але крок віри з Богом для досягнення того, на що ми надіємося.
Книга пророка Ісаї, 40 розділ, 31 вірш. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться.